Я вам просто не можу передати цей кайф, коли човник стоїть запакований, тебе чекає, ти вийшов, одв'язав його, п'ять хвилин довіз до річки, і все, і ти вже зібраний на рибалку. Наостанок закручую лапку ехолота. Залишається завести мотор і їдемо. Буквально мінімум часу на збори, що мені дуже сильно подобається. Да, до речі, я вже на місці, от кар'єр здоровенний. І ви ж в курсі, що ми продовжуємо тему трійничка, все вже заряджено, он трійничок е, є, тому що по-іншому я не можу його нормально засікти. Хто бачив минулий випуск, бачили, як клює цей судак. Я рибу тяну, я рибу тяну, хорошу рибу тяну. А чо цей судак так мотиляє головою? Судак, ти шо це? З покльовкою має бути хороший. Хороший з кілограмчик. Вон він. Так, а ну-ка давайте його брати. Хоп. З кілограмчик. З кілограмчик я, боже, я так этой рибі радуюсь. Судак. Це ж вам показати, як він з'їв. Дивіться, двійник весь висить, трійник чітко в роті. От за що я вам і говорив. Вкотре уже, вкотре уже переконуюсь. Да, класно він його просік. Трійничок, взагалі, маленький трійничок, він так січе рибу, що я, якщо чесно, ну я і раніше іноді ставив, але це прям для мене відкриття, що настільки все добре. Переді мною гори з піском, це значить тільки одне, що за мною добре попрацював земснаряд. Ну і тому ж неважко здогадатись, яка тут домінуюча риба, ну принаймні хижак. Підвис. Підвис. Я спочатку підсік думав крупний, а щас тяну, а він і не крупний. Ну да, він, він же ж з'їв, як завжди.
Сільотка. Та це він тільки що зачепився двійником, так то трійник його взяв. А це він поки крутився, от тільки що при мені зачепанувся їм. Знову щось таке мілке. Ну як, не сказати, що мілке, ну в камеру показати і викинуть. Ого! Ого, він з'їв в рот. Ви подивіться, що це робиться. Ти що, судак? З покльовкою в рот. Я не вірю. Тут навіть колись промисловий вилов був, але, ну, так буває, риба закінчилась. Тепер немає промислового вилову. Пісок уже теж не копають, я думаю, побоялись, що можуть до ядра землі докопати. Тому просто рибу ловим. А що робить? Оце, по-моєму, вже нормальний. Він то підвис, але він має бути нормальним. Давить так, як такий під кілограм. О, так він нічого собі, нічого собі. Судак, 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 іди сюди, іди сюди. Так і взяв. Взяв, та він більше кілухи і відпав в пацаці. Я бачив, що ти ледь тримаєшся. Бачив. Даже не ясно, чим він був зачепленим, я щось не роздивився. Але за самий край, я думаю, дотягну, не дотягну. Дотяг. Дотяг. О, та який судачишка, це ж уже судак, блін. Ох, судак, судак, кіло сто є точно, вже хоч можна, ну от, да, десь сорок п'ять. Єсть під вечір. Самою лодкою, під самим човном. Ти що, прикалуєшся? Хороший же ж. Ти що, я їм на голови поставав, или що этим судакам? Клас, вообще, три штучечки додому поїдуть сьогодні і всі більше кілограмчика.
До речі, чисто силіконом. Е, не сказати, що далеко він його взяв в пащу, але... Так, зараз подсака напуталась. Секундочку. Секундочку. Чисто двійником уже зачепився, взяв його за краєчок. Буквально. Ну, такий. З кілограм судак. Сейчас, если... Блін. В цьому десь сорок три. Кинув його чуть більше. Ну, у мене тут е, на лавочці собі зробив е, от сорок два, получається сюда, судак, от п'ятдесят щука. Все як треба. А оце такий сьогодні якір. Був якір нормальний, але нормальний я відірвав. Ну, він просто розв'язався, не знаю. І такий якір класнючий, я вам навіть передати не можу. Але трохи судаки компенсували оцю от кирпичину, яку прийшлось дов'язати. Я думаю, що ще завтра день останньої моєї відпустки, і я трохи по рибі пройдусь на завершення. Ну, хоча б там в кадр, щоб що то клюнуло, то я думаю, постараємось зробити. Звичайно, на Дніпрі воно було б все веселіше, цікавіше, прикольніше. Але ну про яке Дніпро можна говорити, якщо якби тут на Стугні і все одно є претензії. Добрий день.
вісімнадцять є?
Да, є.
Про заборону навігації знаєш?
Так а то, що не Канівське водосховище. Ну, це ж не Дніпро, не це. А що це, Канівське водосховище?
Заборонено виход на річку Дніпро, притоки і витоки. Це притока річка Дніпро.
Блін, ну.
Давай до берега.
То з вами чи ні? Окей, дякую. Карась. Карась, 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 карась. На такий силікон нормального розміру.
Давай, карасик, тебе на жарьоху, то що треба. Ох, він і дає. Ну, коли карась гарний, то він, він ще й придавив. Такими кругами, як тунець якийсь. <laughs> Кругами чисто крутиться. <laughs> Це то да. Блін, от сазанчика би сюди. Сазанчика б то вообще було б. Такий теж грам сімсот карась, мабуть. Бачите, коли карась клює, то трійник не дуже допомагає. Ох, і карась гарний. Діло в тому, що... <laughs> Діло в тому, що карась на силікон в цьому році клює краще, ніж судак. Та да, тут грам сімсот точно є. До цього був рівно кілограмовий.